Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проект студії «Січ». Новини твого міста. В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. Депутати ухвалили ставки податку на житлове та комерційне майно. Робота суду паралізована через відсутність світла. Нікопольці відзначили річницю визволення міста від німецько-фашистських загарбників. У кабельного телебачення «Екран» нові нагороди. Тепер про це інше більш детально. Перша в цьому році сесія Нікопольської міської ради виявилась багатою на ухвалені рішення. Так, депутати проголосували за головний фінансовий документ міста, ухвалили ставки податку на житлове та комерційне майно. Далі про це більш детально. За тиждень до початку сесії широко анонсувало, що на засідання прийде військовий комісар Геннадій Тарасюк, щоб роздати депутатам мобілізаційні повістки. Та напередодні цей захід відмінили. Воєнком таки прийшов, проте лише щоб поспостерігати за перебігом сесії. Та незважаючи на це, сумувати депутатам на сесії не було коли. Тільки-но традиційно пролунав гімн України та міста, як в залу увійшли кілька десятків молодиків, деякі були в масках. Свою присутність пояснили так: громада хоче знати, що відбувається на сесії, а в масках, бо деякі хлопці хворіють. Депутати заспокоїлись.
Не бачу проблем. А, хай е, громада слухає, що ми з вами працюємо.
Як виявилось пізніше, таким чином молодики протестували проти будівництва кафедрального собору Московського патріархату в центрі міста. У першу чергу їх цікавило, чи закладені на це кошти в бюджеті. Як запевнив виконуючий обов'язки міського голови Андрій Фісак, в бюджеті на це не закладено жодної копійки. Далі депутати перейшли до порядку денного та визначились з податком на житлове та комерційне майно. Бюджетна комісія запропонувала оподатковувати квартири більше вісімдесяти п'яти квадратних метрів та будинки більше двохсот п'ятдесяти квадратів. Пропозиція ж Кабміну – шістдесят та сто двадцять квадратних метрів відповідно. У депутатів своя пропозиція.
Я все-таки предлагаю то, что было на депутатском дне. Квартиры сто двадцать квадратных метров, свыше ста двадцати, и установить им, как и на этот, на жилье ноль целых одна десятая.
На нежитлову.
На,
Квадратуру депутати збільшили. Тепер нікопольці, що мають квартири площею більше ста двадцяти квадратних метрів або будинки більше двохсот п'ятдесяти квадратів, за різницю в квадратурі сплачуватимуть один відсоток мінімальної заробітної плати за один квадратний метр. Підприємці ж сплачуватимуть за свої об'єкти нежитлової нерухомості нуль цілих дві десятих відсотки податку. Причому на дві тисячі п'ятнадцятий рік ці нововведення стосуватимуться лише юридичних осіб. Викласти з кишені двадцять п'ять тисяч гривень на рік доведеться і власникам легкових авто, які експлуатуються до п'яти років та мають обсяг циліндру двигуна більше трьох літрів. Головне питання порядку денного сесії – бюджет. Депутати, недовго сперечаючись, його ухвалили. Андрій Фісак назвав головний фінансовий документ міста бюджетом виживання, а не розвитку. Деякі депутати закликали своїх колег голосувати за рішення, що дозволять активніше наповнювати бюджет.
Кто нам не даст с финуправления, с Министерства финансов, пока не научат, пока не увидят, что мы умеем формировать доходную часть бюджета и обеспечиваем ее своими силами. Вот тогда мы будем уже говорить о том, дайте, мы сделали все, а все ли мы сделали?
Крім того, депутати проголосували за виділення матеріальної допомоги родинам померлих і загиблих у зоні АТО військовослужбовців. В першому випадку три родини отримали по десять тисяч гривень, в другому на чотири сім'ї виділено двісті тисяч гривень. Робота міського суду паралізована через борги перед енергетиками. З тринадцятого січня через несплату за електроенергію в суді вимкнули світло. Немає освітлення, не працюють комп'ютери, через що розгляд всіх цивільних та карних справ відкладений до кращих часів. З тринадцятого січня будівля міського суду була повністю відключена від електрики через борги за світло перед Дніпрообленерго.
Всі кошти, всі договори в нас територіальне управління здійснює територіальне управління судової адміністрації Дніпропетровської області. Всіх ми поставили до відома, все, що від нас треба було, ми зробили. Знає Д С А України, знають відповідні всі органи і ну, нічого до, до цього часу не робиться.
Обещают в скором времени.
Коли гроші будуть, так нам відповідають.
Немає освітлення, не працюють комп'ютери, а головне, не працює автоматизована система розподілення справ, система аудіофіксації засідань тощо. Через це розгляд десятків цивільних та карних справ відкладено, і їх кількість зростає з кожним днем.
На данный момент в суде много рассматривается дел, которые решают жизненно важные, необходимые вопросы, такие как жилищные, там выселение людей или рассмотрение их места проживания по детям. В связи с тем, что суд не работает, люди остаются в неведении, что приводит их к моральному, к эмоциональному стрессу, потому что они не могут вынести, вы дождаться решения суда, чтобы э, получить ответы на свои вопросы.
Нікопольцям тижнями доводиться чекати, коли ж нарешті в будівлі увімкнуть світло та суд розпочне розглядати їхні справи.
Со мной судится Горгаз. А я принес документы, подтверждающие, что я, я ничего не должен. И,
У вас приняли документы?
ну, пока не приняли. Электричества нету. Буду ждать, когда появится.
Через відсутність світла затягнувся й розгляд справи відомого нікопольцям Андрія Галети. Нагадаємо, чоловік в квітні дві тисячі чотирнадцятого влаштував стрілянину на перетині вулиць Шевченка та Усова. восьмого лютого нікопольці відзначили сімдесят першу річницю визволення міста від німецько-фашистських загарбників. Загальноміський мітинг відбувся біля пам'ятника «Гармата», що на дамбі. А напередодні, за традицією, представники промислових майданчиків, ветерани-трубники та учні двадцять третьої школи зібрались біля пам'ятника воїнам-трубникам. Пам'ять героїв вшанували хвилиною мовчання, до меморіалу поклали квіти. Трубники поклали квіти й до пам'ятника двохсот шостої стрілецької дивізії. Саме на цьому місці в тисяча дев'ятсот сорок першому році були мобілізовані нікопольці, в перших рядах, звісно, трубники. Не всі повернулись додому у сорок п'ятому, та пам'ять про подвиг героїв живе вічно в серцях нікопольців.
Мы сегодня пришли, чтобы почтить память и отдать дань славы не только погибшим трубникам, у обелиска которого мы проводим сегодняшний митинг, но и всем защитникам нашего города и нашей Украины. Те жертвы, которые, так сказать, были в то время, были не напрасны. Мы семьдесят лет прожили мирным, мирной жизнью, и поэтому мы еще раз говорим, что слава защитникам нашего города и нашей страны. Слава героям!
У кабельного телебачення «Екран» нові нагороди. Його директор Дмитро Кузьменко отримав звання «Лицар Вітчизни». Нагородження відбулось наприкінці дві тисячі чотирнадцятого року в державній резиденції президента України Малому Маріїнському палаці. Рішенням Президії Асамблеї ділових кіл та науково-експертної ради програми «Лідери двадцять першого століття» Дмитру Кузьменку, керівнику Т Р К «Екран», присвоєно звання «Лицар Вітчизни» з врученням ордену «Золотий хрест честі й звитяги», золотого іменного диплома оригінальної іменної зброї, лицарської шаблі та нагрудного знака «Лицарський легіон України». Це вже не перша нагорода керівника Т Р К «Екран» та його колективу. Дмитро Кузьменко зізнається, такі події стимулюють його на подальшу чесну та кропітку працю на благо держави. Він сподівається, що його невелике підприємство стане прикладом для інших.
На рахунку Дмитра Кузьменка ціла колекція нагород, серед яких Хрест пошани України, орден «Зірка слави.
Раз привітав лауреатів з новорічними святами та з отриманням високих нагород, які згуртовані національною ідеєю держави Україна, рівною серед кращих країн світу.
Економіка України», орден за заслуги перед вітчизною. Звання ж «Лицар вітчизни» Дмитро Кузьменко отримав напередодні власного ювілею. Три роки в Україні діє механізм спрощеного оформлення дорожньо-транспортних пригод шляхом складання європротоколів. Працівники ДАІ вкотре нагадали водіям, в яких випадках вони можуть не викликати Державтоінспекцію при Д Т П. З дві тисячі одинадцятого року, після набуття чинності закону України про спрощене оформлення дорожньо-транспортної пригоди, яке передбачає введення європротоколу, автомобілісти мають можливість самостійно оформлювати Д Т П без залучення Державтоінспекції. Якщо хоча б одна з цих умов не дотримується або водії не можуть домовитись про обставини аварії чи не можуть оцінити матеріальний збиток, вони мають повне право викликати представників ДАІ та оформлювати Д Т П за звичною процедурою. В разі ж дотримання всіх умов та згоди обох водіїв, вони самостійно заповнюють бланк європротоколу. Водії зазначають, складання європротоколів без залучення представників Державтоінспекції має свої плюси. Звісно, за умови, коли обидва автомобілісти згодні розійтись мирно та не мають претензій один до одного.
Если есть спорный вопрос, значит, должны присутствовать работники ГАИ. Если же участники дорожно-транспортного происшествия пришли к общему знаменателю, нашли общий консенсус, тогда они могут э, элементарно этот вопрос решить через страховщиков.
Бланк європротоколу кожен автомобіліст безкоштовно отримає від страхової фірми під час укладання договору обов'язкового страхування. У разі його втрати або використання за письмовою заявою видається ще один бланк. І на сьогодні це остання інформація. Далі не пропустіть прогноз погоди на тиждень. А я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить.
У вівторок десятого лютого вночі мінус сім, мінус шість, вдень мінус чотири, мінус три, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят шість міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря шістдесят чотири відсотки, хмарно. У середу одинадцятого лютого вночі мінус шість, мінус чотири, вдень мінус три, плюс один, атмосферний тиск сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря сімдесят три відсотки, ясно. У четвер дванадцятого лютого температура вночі мінус сім, мінус шість, вдень мінус п'ять, нуль, атмосферний тиск сімсот шістдесят чотири міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря п'ятдесят дев'ять відсотків, ясно. У п'ятницю тринадцятого лютого температура повітря вночі мінус сім, мінус шість, вдень мінус чотири, мінус один, атмосферний тиск сімсот шістдесят три міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря сімдесят вісім відсотків, ясно. У суботу чотирнадцятого лютого вночі мінус п'ять, мінус чотири, вдень мінус чотири, мінус два, атмосферний тиск сімсот шістдесят чотири міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря сімдесят сім відсотків, хмарно, невеликий сніг. У неділю п'ятнадцятого лютого вночі мінус п'ять, мінус чотири, вдень мінус три, мінус два, атмосферний тиск сімсот шістдесят шість міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря сімдесят два відсотки, хмарно.
С Т О «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса – вулиця Херсонська, триста сімдесят два.